В'єтнамський бальзам «Зірка» – перший крок при лікуванні застуди. Перевірений лікарський засіб, а не косметична суміш. Будемо здорові! Запитуйте в аптеках в'єтнамську. Довіряйте тільки перевіреним лікарським засобам.
Доброго вечора, ми з України.
Великий ефір Василя Зими.
Мене звуть Василь Зима.
2 години ефірного часу як для розумних та небайдужих. Увечері на Еспресо.
Доброго вечора, ми з України.
Інформаційний день телеканалу «Еспресо» у розпалі, 13 хвилин по другій. Впродовж найближчих годин будемо аналізувати найважливіші події, звісно, разом з Христиною Яцьків.
І Антіном Борковським. Вітаємо всіх наших телеглядачів, вітаємо всіх наших захисників і захисниць з вашим днем. Я особисто вважаю, що цей день має бути абсолютною буденністю щодня і щоранку.